Чернігів відновлює найбільш пошкоджені рашистами багатоквартирні будинки, ремонт яких ще нещодавно здавався неможливим. Попри серйозні руйнації внаслідок прямих влучань снарядів та пожеж від вибухів, у них збереглися основні тримальні конструктивні елементи, і нині професійні організації відбудовують решту. Так вже майже місяць тривають роботи на Мазепи 56. Після чергового ворожого обстрілу в середині березня ця дев'ятиповерхівка залишилася без вікон, внутрішніх мереж, подекуди стін та міжповерхових перекриттів. Одне крило повністю вигоріло.
На тій стороні, там вже ж таке завалено було, всі кімнати повигрібали, самосвали приїжджали, грузили ж оце все. А зараз вже очистили ті кімнати, там є потолки попадали, так роблять. Де балкони, там де цементні тиї роблять, а тоді ж будуть окна стеклить, вже і стекло завезли, окна.
Пані Любов каже, у її квартирі на 9-му поверсі повибивало тільки вікна, то затягла їх ковдрами. До відсутності комунікацій теж якось звикла. Так як живе одна, йти звідси нікуди не хоче, а тому радіє, що будинок ремонтують.
Там, дасть Бог, зроблять. Ми довольні, що вони тут. Роблять, стараються хлопці, ви знаєте, і з утра, і до темна. А як їм важко, яка робота важка в їх, Боже. Вони такі трудолюбиві хлопці, трудяться хорошо.
На сьогодні, за словами самих будівельників, завершується демонтаж пошкоджених плит та розбір завалів. Відновлюється кладка фасадних стін та конструкцій всередині.
Зараз заливаються плити перекриття на 8, 7, 5 поверхи, заливаються бетоном, тому що всі плити були зламані. З верхніх поверхів почали будівництво міжкімнатних і коридорних стін. І за нами вже будуть йти ставити металопластикові вікна, двері. Вони вже підняті по поверхам в кількості в необхідній. І вони, я думаю, що з вихідних вони з понеділка почнуть їх встановлювати.
Пояснює, роботи складні і їх багато. Однак є розуміння, як їх виконувати, адже всі працюючі на об'єкті – фахівці своєї справи.
Наступають холоди, людям треба вселятись. Ми робимо все можливе, що від нас залежить.
Плануємо свої роботи так, щоб, скажімо так, вони не заважали підключенню опалення, щоб у людей була постійна електрична енергія, скраплений газ для приготування їжі. Тобто намагаємось зробити ті роботи, які тягнуть за собою від'єднання від мереж, в першу чергу, поки ще не почався опалювальний сезон. Робіт там дуже багато, з урахуванням тих серйозних пошкоджень, які зазнав будинок. Я можу сказати, що ми плануємо Виконати роботи десь на початку 2023 року, приблизно у лютому місяці.
Не менш особливого, але зовсім іншого підходу вимагає будинок на Пухова 154. Він опинився фактично в першій лінії перед противником і одразу прийняв на себе удар. Стріляли з важкого озброєння, звідси і масштаби руйнувань. Серйозно постраждали перекриття, фасад та внутрішнє влаштування. За 10 днів будівельники вже перейшли від підготовчих робіт до відновлення стін у пошкодженому під'їзді.
Мабуть, було скільки прилітів сюди. Прилітів п'ять, там кажуть, місні, ну, які тут живуть. Перекриття багато побомблено, криш. Затікає там, людям не де жити. Ну, пробуємо відновити все це.
На даний час ми виконали роботи: демонтаж покриття плит лифтової, демонтаж мусорозборної труби, демонтаж аварійних перемичок між вікнами, міжвіконних перемичок. Продовжується виконувати роботу з демонтажу, скажімо так, тих елементів конструкції, які відновити ми не можемо. І попутно це вже відновлення і монтаж на тому місці, скажімо так, тих, наприклад, плит або цегляної кладки, яка була демонтована, вона буде вже монтуватися нова.
За попередніми прогнозами спеціалістів, завершити капітальний ремонт та здати об'єкт вони мають у грудні, тобто до кінця року.